Доброго вечора вам. Хотів записати ж це відео, вибачаю сразу за безпорядок творчий. Так, як я підключав конденсатори до асинхронного двигуна. <clears throat> Вибачайте, з утра самого працюю. Лише й куру. Так, ось у нас схема є ось така ось. 0 40 мікрофарад з фази брав. Дуже нестабільна напруга, то лампочки всі були погоріли геть. 6 лампочок згоріло, сразу кажу правду. Так, 80 мікрофарад. Було байдуже. Ну, сравнительно. Так, 160 мікро... Ні, там 150 мікрофарад. 150. 150 мікрофарад. Ну, тут я намалював таку схему, я просто підключав їх до одної тої самої фази. Тільки щоб вам зрозуміліше було, що по очередності підключав. Дуже велика нагрузка на двигун. Двигун йде в напряг і толку то ж саме, що і при 80 мікрофарадах. Так, друга схема, яку я використовував, ось такого. Ось таку я схему, це напишемо тако. Перва, друга і третя. Так, друга схема. Ось така. 0. Ну, підключення зірочкою, це все ясно. 0. 0 пішов. Так. У нас три кінці лишається. Ось іде між первим і другим кінцем 40 мікрофарад. Конденсатор. Між другим і третім теж 40 мікрофарад. І зав'язую цепочку теж 40 мікрофарад і вже випускаю фазу саму. Ця схема буде поприятніше. Двигун нагрузок вообще як таких би і не почувствував. Ну, посерйозніше. Стало стабільніше. Тобто вже піймати обороти, це все легше стало набагато. Так. І третю схему я пробував ось так само підключав все. Тут 40, 40, 40. По 40 мікрофарад. М. М. F. Бо будуть питати, що то за 40 написано. Об'ясняв людям, а вони тако бігліцом подивилися, а потім перепитують. М. F. М. F. Так, реле ставив. Реле ставив, там я в ньому ще не можу ума додати. Воно то працює, то ні. Там треба по настройках трохи побігати. Не було часу. Так, на реле 0 пішов. Ось. І то есть 0 ми вже випускаємо на саму сеть. На сеть ось йде ще один. Ну, це фаза вже. Фаза. Так, 0. F. Так, може кому зрозуміліше буде. Так, поїхали далі. Це реле має, ну, ось 0, 0 веде до. Де вже забувся, як їх. Скажіть мені, боже, пам'ять. Конденсаторів. До конденсаторів. Один стоїть 80 мікрофарад, і слідуючий через включатель стоїть 150 мікрофарад. Пробував нагрузку. Дополнительно підключав 150 мікрофарад. То звідси вже 0 як пішов, ось, а сюди вже, получається, воно должно включати, коли, допустим, 220 тримає, лиш йде вище 220, там 230, допустим, воно, получається, відключає їх. Тобто должна нагрузка спадати з двигуна. Тобто менша запитка. Ну, у мене воно не вийшло. Поки працюю з цією схемою номер 2. Так. Що по поводу шківів? Там мені писали великий шків на генераторі. Ну, ось. Зараз рулетку візьму. Рулеточка у нас є. Рулеточка. Ось шків у нас. Ось цепляю ось. Так, бля, неудобно. Тут виступ іде. Зараз коліно прижму. Так, почти на 30, десь 280 міліметрів. Так, а цей у нас ось на двигунові сам.
70 мм, 80 мм. Це я по верхній кромці беру. Не по внутрішній, там, щоб не було запитань. Так, цю конструкцію я це сьогодні зібрав на швеллерові, на бистру руч. Он мотоблок, жулька прибігла. Пробував он до болгарками нагрузку давати. Що воно виходить, що не виходить. Так, ось мої конденсатори. Ці, що я говорив, реле. Ось таке реле. Примотав його тут на швидкоруч. Вже підключив вже напряму. Їх, правда, повідключав самими фішечками. Вони ще можуть бути зараджені. Да, зараджений. Бо в процесі. О, цей зараджений. Так, порозражав. Тут поставив, тут стоїть 3 по 40 мікрофарад на 400 вольт. 400 вольт стоїть. Три конденсатори. Підключив розеточку таку сразу на два входика. Ну, на дві розетки. Це поставив вольтметр, амперметр. Ну, що знайшов, то й поставив. На даний момент так. Ну, це я поставив. Вон, плохо видно. Тут жигульовський вентилятор поставив. Ну, не було що більше вчепити. Цей двигун був відкапіталений. Тобто міняв клапана, підкидав колечко. Його мали на мусорку викинути, грубо говоря. Я вже під списання там все. Ну, поставив ще ось кнопочку таку. Вкил-викил. Так, ну, що скажу. Макіту він не тягне. Не може потягнути. Важкувато йому. Як важкувато, відсікається. Там щось трошки там прокручує. Сварочку не тягне, це естественно. Ну, сразу кажу, двигун 200, ой, цей, 916 обертів, там 900 з копійками. Тому і таке передаточне число у мене зараз. Да, таке передаточне число. Кстати, вернуся ще до схеми. Не помню, в кого десь на каналі побачив цю схему. Чоловік розказував дуже путньо. Візьму отвертку вже. Ця схема Получається друга схемка. Мінімізує обороти двигуна при возбужденні самих конденсаторів. Я сразу думав, що це туфта, це все. Ну, то есть, треба, щоб конденсатор до нуля був підведений. Нічого подібного. Схема працює. Все. Все працює. Так, ну що, почнемо запуск. Продемонструю вам з підключенням конденсаторів, що нагрузка сразу йде. Ну, ефекту ніякого не стало. Лише нагрузка на двигун більша. Може, там ще якусь схему придумаю, якщо там може, в когось видивлюся, змалюю, то застосую її. Поки місць ефекту нема такого. Ще що, цей генератор, допустим, при всій своїй там габаритності, він не настільки потужний. Підключав я ось свердлільний, заточний один, заточний другий. Ось. Лампочок там, ну, не пам'ятаю, щось штук 6 точно включав. По 10 Вт там, не більше. Свердлільний 500 Вт, 450 Вт і 250 Вт вроді. І там ще лампочками. Плюс-мінус. То світло не сідало, тобто до оборотів двигуна я не ліз, все в штатному режимі робило. Тобто нічого такого смертельного я не побачив. Може працювати. В основному спасало це 4 дні чи 3 дні, вже не пам'ятаю, тому що так, в роз'їздах теж був, то там домашні проблеми, як то рішав, не було коли в мене до цього генератора. Це сьогодні вділив внимання та й став трошки поробив оце все чортополохія. То з таким режимом, в мене він на мотоблокові ось цьому стояв. З таким режимом, оце на три конденсатори, він працював, дуже виручав. Ми живемо в селі, треба повправлятись, це все. Я на 2 годинки його завів. Собі там 2 чи 3 дні, там, я не пам'ятаю, він поробив у мене. Це точно. Плюс ще було циркуляційний насос на опаленні в мене вімкнутий. Я забув за нього. Там, ну, там десь 100 Вт може максимум.
Так, ну що. Так, да, виручив, дуже, дуже виручив. Затрати тут лише в конденсаторах, в цих розетках, вольтометр там. Ну, грубо говоря, нехай буде, ну, 2000 це я там де з головою в ліс, це геть до ворожки не ходи. Таке там по мілочах. Що саме дороге, це ось цей. Ну, 800 гривень віддав за нього, я не знаю, чи він оправдає все, чи ні. Ну, таке. Знайшов по дешевки, там конденсатори по 200 гривень, це на 40 мікрофарад. Це що це? Три штучки я взяв і ось ще взяв за 80 гривень на да, 250 мікрофарад, ой, 25 мікрофарад, ось такий. Ну, я так його не задіяв. Може, знайду примінення йому. Там будемо бачити. Так, ну перейдемо до саме головного до тесту. Бо говорити це одне. Ну, трохи пошумимо, трохи помовчу, покажу вам. Так, ну запуск двигуна, як завжди. Кранник відкрили, заслоночку перекрили. Так, не пам'ятаю, лише поставив включатель. Ну, зараз покажу. Так. Двигун трохи заглушений.
Що ще вам включити? Ну, головне, що дрель болгарка робить. Так, от таке відео. Так. Болгарочка в мене маленька. Що десь знайду. А, так, що це? Сталь. Да, сталь. Сталь у нас. Щоб я не брехав сразу. Так, де вона? Десь читав же ж. А, воно. Так, фокусируйся. 700 Вт. 700 Вт. Так, макета наша. Макета наша. Так, поїхали. Так, 230 вольт, там і пішло 10 ампер. Так. Ну, бачите самі. 2 Вт і 200, 2 кВт 200 Вт. Може, там будуть писати, що там ти там преувеличуєш чи ще. Ой. Так. Ой, вибачаюся, нажав случайно паузу. Таке відео може комусь буде корисне. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Головне, щоб ну, коментуйте все. На добраніч. Слава Україні!